Раніше змій переважно можна було зустріти, наприклад, в степу чи біля водойм, а зараз вони все частіше з'являються в найнеочікуваніших місцях – біля житлового будинку, в центрі міста. Фахівці кажуть, у разі виявлення змії головне – не чіпати її. Острів Хортиця – одне з середовищ існування змій. Науковці кажуть, в Запоріжжі мешкають два види вужів і два види полозів. Всі вони не отруйні.
На Хортиці колись випускали декілька особин гадюки, але зустрічі з ними не було. Дуже часто люди бачать водяних вужів, вони також мають такий злегка геометричний малюнок на шкірі, і їх можна сплутати з гадюкою. Але насправді, за останні 30 років на території міста гадюк не фіксували точно.
Нашій знімальній групі змії на шляху не зустрілися, а от зміїну линьку скидання плазунами старої шкіри бачили. Та не тільки на Хортиці, як виявилось, мешкають змії. Деякі з них іноді прогулюються і містом. Не так давно плазунів бачили посеред дитячого майданчика, поруч з будинком та навіть знімали з балкону третього поверху. Про непроханих гостей мешканці повідомляли до аварійно-рятувальної служби. Фахівці обережно ловили змій та відпускали у природу.
Це стереотип, то що змії тяжіють до води або до саме таких відкритих природних ландшафтів. Чому? Тому що змії – це хижаки, вони полюють на дрібних ссавців, на комах, і вони можуть мешкати там, де є їхня здобич. Тобто, якщо казати про місто, то у підвалах багатоповерхівок можуть мешкати щури, і, відповідно, є хижаки, які будуть на них полювати. То вони добре лазять як по деревах, так і по досить гладких поверхнях стін, а вони в нас не ідеальні. Тобто це насправді нормально.
Не дивлячись на агресивну поведінку, змії такими не є. Так вони захищаються. Тож якщо зустрінете змію, не лякайтесь і тим більше не намагайтесь її спіймати чи жбурнути. Адже хоч змії у нашому регіоні не отруйні, вкусити все рівно можуть.
Змії, полози тим більше, вони можуть вкусити, в них є так звані зуби, їх дуже багато, це такі невеличкі вирости на щелепах. Вона навіть може подряпати шкіру, не прокусити, а власне продряпати. Але ми розуміємо, що це дика тварина, вона не чистить ці зуби, вона може бути переносником якихось забруднювачів. Тобто вона полює, знову ж таки, вона полює на гризунів, на тих самих мишей, які можуть бути переносниками інфекційних хвороб.
Якщо ж змія вкусила, фахівці радять обробити місце укусу антисептиком та промити з милом. Але краще за все звернутись до лікаря.
Дуже легко відрізнити укус отруйної змії від неотруйної. Коли у вас чітко два сліди від зубів, то це отруйна змія. Якщо це просто як Такий півколо з дрібних зубчиків або просто подряпина, то це не отруйна змія. Знову ж таки, отруйні змії, гадюки, вони мають вертикальну зіницю, як у кішки. У неотруйних змій, у полозів, у вужів зіниця кругла, досить легко відрізнити.
Два види полозів, які мешкають на території Запоріжжя, занесені до Червоної книги України. Якщо вони трапляться вам на шляху, не чіпайте їх. І не забувайте, змії відіграють важливу роль у природі, зокрема, контролюючи чисельність гризунів. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.